Огляд маленького будиночка сімейного типу. Знаходиться він біля нижнього озера. Є місце для ранкової кави. Якраз тут можна контролювати, як відпочивають діти, мангальна зона. Проходимо. Тут диван, який можна розкласти для великої родини і також вночі відпочивати. Додатково е, ліжко зразу йде з матрасами. Зручні стілажі для одягу, для прийому їжі з підсвіткою. Кухонна зона. В наявності маленький холодильник з маленькою морозильною камерою. Все для приготування та прийому їжі. Одна комфортна електрична піч, чайник, мікрохвильовка. Ванна кімната. Світло вмикається нажаттям на сенсора, вимикається клавішею. Оглядаємо другий поверх. На другому поверсі велике зручне ліжко, контроль світла, який можна регулювати тут, і вимикати світло на усьому будиночку, який дублюється. Чекаємо на відпочинку в Dobrodary.